До Великодня ще місяць, за вікном сніг та дощ, а у передзвоні вже передсвятковий настрій. Підлітки та молодь з особливими потребами готуються по-своєму. Кажуть, довго думали, чим би то здивувати рівнян, і вирішили виготовити головний пасхальний атрибут.
Це особлива писанка до Великодня. Всі робили квітки, купляли, готувалися, матеріал закупляли за гроші.
Вихованці центру урочисто і відповідально намазують кожну квіточку клеєм та прикрашають свою святкову писанку соняшниками, маками, ромашками, волошками та калиною. До справи долучаються всі. Аби закупити матеріали на яйце, кажуть, знадобилось майже тисяча гривень.
Збираємося самі, нас щось мами, трошки благодійники допомагають, а так в основному самі.
Обіцяних півроку тому містом ста сорока тисяч гривень тут не побачили досі. Відповідь чиновників застрягли на рахунках у казначействі. А функціонувати центру якось треба. Меблі взяті в кредит, уся надія на небайдужих людей. Проте батьки та діти не сидять, склавши руки, і вже вдруге готують передвеликодній благодійний ярмарок. Виготовляють на продаж різні сувеніри. В хід йдуть усі підручні матеріали – від кавових зерен до яєчних шкаралуп та пластикових стаканчиків. Що з того вийшло, можна буде побачити вже в кінці місяця у центрі Рівного.
Відбудеться двадцять п'ятого квітня на Майдані Незалежності. В минулому році ми проводили і зараз всіх запрошуємо долучитися до нашої такої благодійної акції. Таким чином хочемо заробити якісь кошти для того, щоб надалі придбати матеріал, щоб було з чим працювати з дітьми.
Крім того, на Майдані можна буде побачити і особливу квіткову писанку, а також її зображення на наліпках. Останні планують продавати усім охочим. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».